Но церков выжила, церков выстояла, і мільйони людей, ставши християнами, стали наслідниками Царства Божого. І нині що-то подобне є, ознаки таких дій є. Однако і ми кажемо сьогодні, як молився простий церківник Архип, простий церківник, а його молитва виявилася така сильна, що плани безбожників, котрі планували зруйнувати церкву, розсипалися. І нині кажемо: святий Архипе, ти простий церківник, но віра твоя така велика і славна. Моли Бога за нас, щоб і ми, і наші церківники, і народ Божий молилися, що доки безбожники планують, як дві ріки з'єднати в одну, щоб вода зруйнувала церкву, щоб її з реєстрації зняти. Поможи нам, щоб наша молитва була сильна, благодатна, миротворча, щоб вона помішала прийняттю таких законів, які завідомо наперед є грубейшими порушеннями власних законів нашої країни, а також і законів міжнародних. Каже апостол Павел: діти мої, хто вас ізбив із толку? Держіться єдинства з канонічної церкви. Ви мої діти, для котрих я знову в муках рождення, доки не зобразиться у вас Христос. Тут апостол Павел показує, як церква молиться в той час, коли частина віруючих збита з толку пропагандою чужою, і маса людей вдруг засумніваються остатися в церкві канонічній, спасительній, или послухатися голоса нецерковного. В той час моляться і нині пастирі: Господи, наш народ і наші діти, для котрих ми знову в муках духовного рождення, доки не зобразиться в умах і в серцях наших віруючих, котрі засумнівалися, заколебалися, сам Господь Христос, і укріпить їх, щоб вони вернулися знову в лоно церкви і таким самим образом совершили той путь єдиний спасительний. І як сьогодні в Євангелію від Матфея у 6 главі Господь іде ноччю по водам і видить, як апостоли на корабльові терплять Нападіння волн. Апостоли кажуть, не є рядом Господа. Де ти, Господі? І вдруг видять, після їх молитви Господь іде рядом. Но Господь іде рядом, як будто би хоче мимо них іти. І вони воскликнули з молитвою, і Господь підійшов до них, і утишилася буря, і вони приплили, пристали до того міста, куди пливли. Ми теж так, коли думаємо, Господи, ну де ти? Ну ведь люди не церковні такое витворяють к собственній ганьбі, позору, униженню, а проти нас роблять таке кіно, примітивне кіно, обзиває нас всякими словами. Господи, де ти? Но сьогодні Євангеліє вказує, Господь рядом. І ти, Господи, молимося Тобі, так, як Ти молитвами Архипа, простого церківника, пономаря, спас церков від великого потопа води, закликавши на поміч архістратига Божого Михаїла. І нині ми кличемо на спасіння нашої церкви по Твою молитві благословенню архістратига Божого Михаїла, щоб захистив нашу церкву від сьогосвітніх гріховних вод, від гріховних планів людей нецерковних. Бо лиш так поступає, як простий церківник пономар Архип, як поступили православні люди того часу, одвели воду гріховну, воду розрушення від церкви. І нам поможи нині одвести силу рушійну, котра планує заборонити нашу церкву. І ми, обіщає в єдинстві і в любові трудитися і дальше до скончання віка. Бо лиш так поступаємо діти Божі, похожі на церківника Архипа і на православних людей церковних, сильних, благодатних, а в вічності в'єдно з ними віруємо по молитвам Божої Матері і заступленням архістратига Божого Михаїла зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.